Доброго ранку вам, пане Юрію.
Доброго ранку.
Скажіть, будь ласка, для вас цей ранок позитивний? Я вас, наприклад, не бачила під стінами Верховної Ради, тому висловлюю припущення, що ви не протестуєте проти створення Міністерства інформації. А як ви взагалі вважаєте, потрібно таке міністерство в Україні чи ні?
Ви знаєте, ну, для мене це не є, не, не є сьогодні першочерговим питанням, я так над ним особливо, особливо не замислювався, е, тому що я тільки що просто завершив зустріч з Міністерством оборони разом з канадською делегацією, з військовим аташе Канади та представниками діаспори канадської, які зараз направили нам гуманітарну допомогу для наших військових в зоні АТО. Тому я, в принципі, зосередився на цьому, бо є якісь пріоритети в роботі, і сьогодні я не маю просто можливості займатися цим питанням. Я, чесно кажучи, якщо брати так особисто, я вважаю те, що е, чим менше в нас бюрократичних структур, тим краще зараз буде працювати держава і громадське суспільство. Тому, в принципі, я проти. Але особисто Ю, Юрій Стець – це дійсно фахівець, і якщо дійсно необхідно для його роботи необхідно бути міністром, щоб якісно подавати інформацію про Україну, ну, я не вважаю, що це якась проблема. Ну, давайте він буде міністром. Питання, який це має бути апарат, які повноваження.
Угу. Пане Юрію, але ви сьогодні, пане Юрію, але ви сказали, що ви були в Міністерстві оборони, йшлося, власне, про допомогу солдатам в зоні АТО, і, очевидно, йшлося про фінансову допомогу, але створення нового міністерства, наприклад, інформаційної політики, це також гроші, які, можливо, би пішли на допомогу солдатам. І ми знаємо, що або грошей бракувало, або ще якісь були проблеми, тому що люди всією країною скидалися на допомогу солдатам в зоні АТО, власне, зі своїх власних кишень, а не беручи гроші з бюджету. Тепер буде створене міністерство, яке буде мати якісь повноваження, але потребуватиме якихось е, грошей, звичайно, і будуть створені управління в областях. Наскільки доцільно з питань фінансування навіть таке міністерство створювати?
Ну, я вам хочу сказати, ви знаєте, в будівництві держави немає таких стовідсоткових рецептів. А якщо заради створення Міністерства інформації на чолі з Юрієм Стецем ми зможемо скоротити е, е, кілька десятків тисяч зайвих е, державних, державних службовців, наприклад, наших там фітосанітарній службі, санітарно-епідеміологічній та в інших наших інспекціях, безглуздих і непотрібних, яких в нас безліч, ну, то можливо це буде і добре. Е, я не можу сказати, немає такої, немає такого однозначного рецепту. Нам потрібно однозначне скорочення всього державного апарату відсотків на шістдесят.
Так треба спрощення чи роздування, створення ще одного міністерства?
Це стосується...
Ну,
Ну, я дійсно, ну я не можу сказати, я, я не можу сказати, мені здається просто, що е, те, що взагалі у нас створюються якісь державні додаткові структури, замість того, щоб е, змусити працювати діючі структури державні, ну мені здається, що це ну, дійсно не зовсім логічний крок в нинішній кризовій ситуації.
а, пане Юрію, а от ми дуже слідкуємо, наприклад, за тим, що ви пишете в Фейсбуці, за сайтом Цензор.НЕТ, якому, яким ви головним редактором якого є. Мені здається, що ви дуже добре справляєтеся з тими функціями, які би, наприклад, мало виконувати Міністерство оборони, так, де працює триста чоловік.
Дякую.
Тепер чи буде нове створено Міністерство інформації? Може, все ж таки справа не в додатковій кількості міністерств чи посад, а в ефективності роботи? Як ви вважаєте? Бо видно, що є дуже багато проблем в Міністерстві оборони, наприклад, навіть журналісти помічають ці проблеми в своїй роботі в зоні, в так званій зоні антитерористичної операції.
Я з вами тут абсолютно згодний. У нас проблема державного апарату не в кількості міністерств і не в кількості людей, і навіть не в функціях, які вони виконують, а в досягнутих цілях. У нас не окреслюються цілі, які переслідує державна політика. Тобто, якщо планування дії державного апарату, воно велося від цілей, тобто спочатку чітко сформульовані були цілі, а після того під них вже пішла структура та функціональні обов'язки, тоді все було б логічно і все було б нормально. На жаль, я подивився те, що які, які цілі є у Міністерства інформаційної політики, вони не чітко окреслені. Я особисто довіряю Юрію Стецю, бо я знаю, що він фахівець, але мені дійсно хотілося б, що коли створюється державна структура, то щоб більш чітко були визначені цілі, що вона робить. Це принципово важливо для довіри суспільства, для того, щоб, і для того, щоб ми могли оцінити з часом, чи досягнуті ці, ці цілі, чи ні. Це дійсно проблема.
Дуже дякуємо. Юрій Бутусов, головний редактор видання «Цензор».